Дуже погано.
Значить, дивіться, така ситуація. Якщо ми тут, ну, розмовляємо на рахунок зору і чи ця маска допоможе. А якщо зір впав через перенавантаження, тобто коли людина багато працює за комп'ютером, це означає, що в неї спазмовані оці зорові м'язи, які регулюють фокус. Тому що дуже близько постійно, і одні м'язи, ті, що за близькість, вони стають короткими, вони спазмовані, а ті, що за дальність, вони, як правило, атрофуються, тому що людина ними не користується. І тому падає зір, тяжко сфокусуватися, воно той не пускає, а той не має сили м'яз потягнути його. І оця маска, вона, ну, якби вона не відновлює там зір якось там як лікарство якесь, а вона за рахунок ось цього тепла, тут є оці чаші, вони мають самі по собі температуру кімнатну. Але коли ми вдягаємо цю маску на очі, від нашого тіла воно нагрівається, набирає температуру 37 градусів, і цю температуру воно тримає нам в очах. За рахунок цього тепла м'язи, які були спазмовані, вони потрошки розслабляються, тобто знімається спазм. І крім того, м'язи, які були атрофовані, знову ж таки, циркуляція крові покращує їхню функціональність. Звичайно, що було б добре ще робити вправи додатково, це пришвидшить сам ефект. О, і користуватися тою маскою потрібно, ну як, вночі, коли лягаємо спати, бо вдень вона закриває нам очі, ми з нею нічого не зробимо. Але після робочого дня ми її вдягаємо, і вона все те, що ми на день назбирали собі, накопичили, воно це знімає. Комусь легко в ній спати, комусь важко, хтось привикає, хтось зразу спить, то вже, ну, якби індивідуально. Але я коли лягаю в ній спати, то мені стає... Так, попробуйте собі навіть вдягнути. Там є липучка ззаді, і воно чіпляється.
Спочатку воно холодне, а потім
Так, воно нагрівається і тримає температуру.
Не смертельно.
Так, там
Ці штучки вони покращують під очі.
Вони, дивіться, оці штучки на очі, що вони роблять? По-перше, вони закривають. Якщо ви 2 години потримаєте, то буде навіть, ну, тут буде роса. Вони не дають очам висихати. Бо очі теж, коли висихають, вони старіють. Далі, оця кераміка, вона покращує циркуляцію крові, бо це спеціальний сплав, і розріджує кров. Тобто покращує прохідність тих дрібних капілярчиків, які живлять вже очний нерв, яблучко і так далі. Оці бокові сірі, вони, це нанокераміка, вона трошки кращої якості, вони попадають на скроні. Скажімо, якщо там в людини ще очний тиск піднімається, ну, це теж впливає на відновлення зору. І ось ці, вони мають такі, бачите, вони не круглі, а мають такі конуси. І вони, як правило, попадають нам прямо під очі, там, де ну, роблять, покращують лімфодренаж, щоб набряків під очима не було. І виходить, що по суті ми і на саме око, і довкола очні м'язи, тканини ми впливаємо цією маскою.
Угу.
Користуватися треба довго, ну це не так, що там 10-20 днів і все, тому що воно йде природнє відновлення. Тобто ми поступово повертаємо назад то, що було.
А якщо сітківка поражена ока, сітківка, якщо
Дивіться, оце от маска протипоказів немає.
немає. Угу.
Немає. Там навіть якщо очний тиск, то гріти не можна. Але вона не гріє, вона набирає тільки температуру нашого тіла.
Угу.
Там немає перегрівання.
Угу. Угу.
О, тобто, ну, вона без протипоказів.
Угу. Угу.
Все, що може відновитися природньо, воно відновиться.
А якщо і сухість ока, якщо є, якщо сухість ока є, теж ну, ці штучки допомагають.
То от оці штучки допомагають. При сухості ока вони не дають випаровуватись.
Угу.
Звичайно, завжди треба пам'ятати, часом буває, зранку прокидаємось і в нас печуть очі. Треба пити більше води.
Угу.
Тому що дуже велика концентрація солей і оті сльози, це все воно роз'їдає нам.
Угу. Угу.
Ми п'ємо воду, кладемо масочку, воно тут покращує лімфодренаж і сходить тоді набагато легше все і краще. Відповідно, саме око починає краще функціонувати.
Угу. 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 Я зрозуміла, Роман Васильович.
От, саме краще спати цілу ніч.
Дякую. Цілу ніч, да?
Так. Якщо людина привикає, в нас є такі люди, що вже без неї не можуть спати.
Угу.
Ну, але є, що комусь важко, і воно йому мішає. Наприклад, я спав спочатку дуже класно, потім десь вночі, я не знаю, ну, я просинався вже без неї. <laughs> Ну, так.
<laughs> Ну, десь вона дівалася, чи нам заважала, ми знімали.
О, ну, але ефект вона дає.
<laughs> Але ефект не
Навіть якщо от є проблема катаракти, так, якщо її носити, то катаракта не розвивається.
Угу. Не розумію. Якщо вона є, то вона розсмоктується.
Дивіться, якщо вона є вже, то там треба більшу температуру давати, ніж ця маска. Там треба 40-45 градусів, щоб воно повернути процес назад.
Угу.
Хоча в нас одна жінка є, то каже, ходить кожен рік на обстеження, і в якийсь рік її казали капати, бо і готуватись до операції, але щось її ті ліки, ну, видались дуже дорогими, і вона взяла в розстрочку цю маску. Каже, ліпше буду платити за маску, і та маска мені лишиться на все життя, ніж на ті каплі, які капаєш і нема. І на другий рік вона знов пішла на обстеження, і сказали, що не треба до операції готуватися.
Угу. Оперувати.
Тобто десь в неї стадія була ще не така запущена, і воно вернулося назад, і зараз вона нормально бачить і ніяких проблем немає.
Запущена ще. Угу. Я зрозуміла.